Всім привіт, друзі! З вами Ольга Кубанська. Сьогодні я на своїй рідній батьківщині, на Кіровоградщині, де і пройде сімейний фестиваль «Весела рибалка». Цього разу разом із дітьми будуть рибалити батьки. Тобто, наприклад, рибалить син і поряд із ним рибалить тато. Улов з двох учасників складається в один садок. Кожна команда має свою назву. Ну і в кінці будемо важити улов і визначати переможців. Тож, вам приємного перегляду, ну а учасникам хай клює. Поїхали! А це, друзі, наш стіл із подарунками. Точніше, два столи, тому що на один все не влізло. І зараз я вам буду розповідати про наших чарівників, які допомогли зробити ось таке подарункове свято для наших дітей. Почнемо з того, що у нас у кожної команди є животина. Це моя Наталочка із Бухари. Кожній дитині надала ось такий презент. А на секундочку у нас 19 команд. Це компанія RealFish на всіх учасників, на команди також прислала подаруночки, щоб ті, в кого немає прикормки або закінчиться під час ловлі, могли використати пачечку прикормки, яка приведе їх до перемоги. Ось такі оснастки. Це зараз роблять мої знайомі спортсмени RocketPro. І на кожну команду у нас є по дві оснастки, а також і для переможців є по 4 оснастки на команду. Тепер переходимо далі. У нас є, тут треба заглядати, знаєте, бо дуже, зараз достану, оп, бо дуже багато подарунків, все не влазить. Ваги компанія Brain Ібіс надав на саму більшу рибу. Оп. Мої підписники, знаєте, найкращі люди. Володимир переслав 5 тисяч гривень, щоб я купила подаруночки дітям. Це у нас буде така плотва за останнє місце, як утішительний приз, і дитина мала мету ловити ще більших риб. Ще є набір коробочок за четверте і п'яте місце від Володимира. Потім іде ось такий холодильник Nature Hike. Шикарна штука. Всередину я вже положила, ще купила хладоген. Потім іде за друге місце термосел, також від Володимира, де всередині у нас іде балон і пластинки. За перше місце газова плита Трамп, до якої також я докупила газовий балон, щоб був комплект. Тепер у мене є ще один підписник Микола, який перерахував 1000 гривень. За перше місце я купила ось таку шикарну коробку Versus. У мене такого ж плана, шикарна річ, довго служить. І два ось таких рушничка докупила. У мене в самої такий, і це дійсно класна штука.
Компанія Brain надала діткам ось такі набори. Входить ось така коробочка для животини, взагалі шикарна річ, оснастка, спрейчик, ліквідики ось такі, і от така от іде ще міласа, і по 4 пачки гачків. А також це йде отакі однакові коробочки за перше, друге і третє. А також за третє місце у нас іде ось вудлище Classic 4 метри махове. За друге місце йде Чемп 4 метри. Ой, ну да, 4 метри, 3,90 це робоча довжина. І ще у нас іде Apex за перше місце. Торгова марка Skif Outdoor надає ось такий термос величезний у нас на перше місце. Термос ось такий суперський на друге місце. І ось такий ще термос на третє місце. Ось такі от чарівники для наших дітей. А також трішки не встигає доїхати посилка. Петя зробив кубки і медалі, як минулого разу. І сподіваюсь, або до кінця фестивалю, або вже доведеться відправляти новою поштою кожному переможцю. А кожна команда отримає ось такі медалі на згадку про те, що вони були в цей день разом з нами. Ну що скажете, як вам подаруночки для дітей? Знаєте, дивлячись на це, я розумію, що мій труд, як то кажуть, не дарма. Тут скільки сьогодні риби діти наловили, це капець. Сонячна погода, клює шикарно, в усіх азарт такий. Ну, це реально кайфово. Для мене, це, знаєте, проводить фестивалі для дітей сімейного формату такого, це найкраще і найбільше, що мені приносить задоволення. Я реально кайфую, коли бачу от цей результат, ці очі, які світяться, як вони за цією рибою скачуть, можна сказати, бо коли риба падає, <laughs> вони за нею женуться. Це реально дуже прикольно. І, друзі, якщо ви навіть не приймаєте участь у фестивалях, беріть обов'язково з собою дітей на змагання. Того, що, ой, не на змагання, а просто на рибалку. Того, що це такий кайф, що я не можу вам передати словами. Їм так подобається дивитися, як тато там щось робить, і вони це повторюють. Багато мам ловлять з дітьми. Ну, це, знаєте, реально дуже важливо для дітей. І от на таких фестивалях, от подивіться, сім'ї стоять поряд з дитиною і допомагають їй зловити рибу. Ну, Як то кажуть, тут слова зайві. Мене аж мурашить, знаєте, тому що для мене дуже важлива сім'я. І мій Гринік завжди зі мною на рибалках катається. І мені подобається, що багато людей приїжджає і реально такі ух, адреналінять разом зі своїми дітьми. Ну і не можу ще раз не відмітити людей, які допомогли зробити це свято, як людей, так і компаній, які дали такі суперові подарунки. Ну, це просто кайф. Я думаю, професійні спортсмени, побачивши ці призи, можуть тільки, знаєте, поковтати слюньки, того що на дорослих змаганнях немає таких подарунків. А я навмисно підбирала такі шикарні фірмові подарунки, тому що я люблю дарувати таке, щоб я хотіла і сама мати. Не люблю, коли фуфло, знаєте, от люблю, щоб так по-солідному. Як мій Гриша каже, ну трохи по-багатому. <laughs> Так, друзі, з цією сім'єю я познайомилась у Кропивницьку, коли я проводила майстер-клас. І з того, як то почалася наша дружба. О, дивіться, рибина прямо в кадрі, онлайн. І сьогодні кілька слів, я думаю, мама може вже сказати про свого юного рибака. І, як то кажуть, хай клює ще більш і частіше.
Дякую. А ми вже з вами, да, знайомі з весни чи зими.
Весни це, мабуть, да. Зима, весна, щось так, березень, мабуть, був.
Так, ну, взагалі нас малий більше підсадив на рибалку, <laughs> ніж ми самі там були рибаками раніше. Зараз уже більше у малого всяких там оснасток, оцієї всьої <laughs> там для риболовлі.
Краще скажіть, хто йому поводки в'яже.
А йому в'яже поводки мама. <laughs> Папа тільки з кармана достає і тільки встигає все купляти. Ну, але емоції класно потім. Тому ми зараз з вами вже третій раз тут. Ну, другий раз ми пропустили, а це вже третій фестиваль, то кажу, по-любому їдемо.
Да. І Григорій. Команда «Жаба». По футболці сразу видно, як називається команда.
Я не хочу рибалити, мені скучно.
<laughs> Ну, ви поняли, дитина їй скучно, не хоче рибачити вже. Це Полічка. Вона вчора сказала, що хоче попасти до мене на YouTube. Поля, ти будеш звіздою. Це моя невістка. Бачите? Воно Оксана сміється чогось. Ксюня. Так що все, Поля.
Ми 18 риб піймали.
18 риб у тебе вже є?
Так.
Ну ти красотка. У тебе результат уже набагато лучше, ніж в прошлый раз.
Угу.
Як тобі рибалка? Класно?
Да.
<laughs> Супер. Так, а тут, як знаєте, в карпятників обычно є талісман. Це і названня команди, і третій в команді, я би сказала, в лодці такі, знаєте.
Надівай.
А тут результат уже. Ну, ти молодець.
Оп. Зараз я хочу вам показати учасника, який минулий раз приїхав до нас вперше. Він найменший у нас за віком. І мені було так, ну, дуже мило спостерігати, коли він на зважування приніс одну рибинку у пакетику, поняли? І це так було мільйонно, очень так. А сьогодні я можу сміливо сказати, що цей юноша виграє перше місце, тому що риба в нього клює одна за одною, ну і можна сказати, уже відерце так підловив. Опа! А ось і цей учасник. Ні, ну ти красавчик, ти мій фаворит, знаєш?
Покажи тьоті рибку, вище.
А ну давай. Та ти що? Ти чемпіон просто. Клас.
Покажи, бо ти сьогодні що вдів? Часи? Покажи.
Ну ти з часами, да.
Що в тебе? Що в тебе?
А я зацінила, він коли підходив на реєстрацію, думаю, нічого, які блатні часи.
Покажи, покажи тьоті.
Так це твій талісман виходить. А покажеш, скільки в тебе риби вже є?
Відро.
Відро? А ну давай заглянемо. Ну нічого собі! Подивіться, скільки риби. Ну все, я думаю, ти будеш на першому місці. А ти як думаєш?
Що ти хотів сьогодні виграти? Скажи.
Ти хотів кубок виграти?
Да.
Ну ти крутий. Я думаю, він сьогодні поїде до тебе.
Так, п'яте місце. П'яте місце посіла команда «Розрив поколінь». 1 кілограм 60 грам. Наші оплески.
Різниця між п'ятим і четвертим 20 грамів.
Да.
Це той випадок, коли вже буде боротьба йти по-справжньому на малесенькі грами. Це ще не все. Набір коробок тобі ще. І ще не все. <laughs> Да.
На четвертому місці команда «Жаби». 1 кілограм 80 грам.
Програв третьому місце на 6 грамів. Так, передасиш. Так. Да. Держи. Оп.
Так. Третє призове місце має
Давайте перед тим, як ми розпочнемо тройку, в нас є найбільша рибина. За найбільшу рибину ми ось даємо ваги, щоб команда завжди могла зважити свій улов.
128 грам. Команда «Розрив поколінь».
Це була плотва. Вітаю.
Третє місце. Команда «Золотий карасик». 1 кілограм 86 грам.
Я тебе вітаю.
Ну що, починаємо ігру?
Да.
Так.
Раз.
Поплавочки, 4 оснасточки.
Два.
Так. Тут у нас іде ще оснасточка і всякі рідини, і ще крючочки. Термос скоро холодає. А це коли буде жарко, ти сюди положиш, щоб в тебе не пропали продукти. Хладоген там всередині вже лежить. Удилище 4 метри і сертифікат на ремонт удилища.
Вау!
Молодець.
Друге місце посіла команда «Хитрий лис». 1 кілограм 624 грами.
Начинаем. Оп. Опять же, такий набор: оснастка, рідини, крючочки. 4 оснастки. Термос побольше, ну ви і мужчини побольше. Це сама обалденна штука від комарів.
Дякуємо.
Сертифікат на удилище і удилище.
Дякуємо вам. А медалі?
І медалі зараз, підождіть. Друзі, тройка, які перемогли. Окрім цих медалей, ви мені напишете в інстаграм, я відправлю вам, будуть дерев'яні медалі і великий кубок.
Дякуємо.
Через світло майстер не встиг буквально на декілька годин, щоб відправити посилку. Фотку. Іди сюди. Молодці.
Дякуємо.
І перше місце займає команда «Братики Риболови».
Чемпіон.
2 кілограми 714. Наймолодший рибак, да?
Да.
Повернись до мами, да.
Скільки років?
6.
6 років. Найменший переможець моїх фестивалів був хлопчик 3 роки. Ну що, починаємо ігру? Це, щоб ти кормив рибу і сам підпивав.
З'їдав мене.
4 оснастки. Коробочка з оснастками і всякими животіночками. Щоб ти міг поїсти, тобі газова плита і до неї балон. Папки даю.
Братику.
А, братик. Так, дивись, ця коробка у мене точно така. Це сама лучша коробка в мире. Будеш сюди злажувати свої поплавки і оснасточки. Поняв? Держи. Хорошо.
Може, ти той подарунок?
Ну держу ж.
<laughs>
Лучше я це подержав.
Да? Ну держи.
Подожди,
Давай мені сок. Давай.
Я ж продолжаю, ты ж понимаешь?
Все, забирай.
Коробка лучше в мире, все-таки ему интереснее. Дивись, два рушника, щоб ти міг витирати руки. Ти і брату дасиш, будете чисті. Ну ти у нас, звісно, мужчина великий, того тобі і термос такий надо, знаєш?
Лучше брат туди
Хорошо, давай.
Так, дивись, і в тебе ще круте удилище буде отаке на 4 метра. Да, це взагалі чемпіонське. І сертифікат брату давати?
Да.
Хорошо. А сфоткатися з тобою можна?
Дякуємо. Вставай! Дай!
Давайте сфоткаємося.
Іди сюди, ми сфоткаємося. Це все твої часи талісман, понімаєш?
Супер!
Друзі, традиційно, як же нам всім не поїсти? У нас сьогодні піца, картошки фрі, ну і наші чемпіони. Да, Поля? Угу. Змагання закінчились. У Гриніка процес, наверно, ловлі жаб. Да, Гриня? Ти кайфанув? Да. Сьогодні яке в тебе місце, синок? Четверте? Четверте місце. Програв 6 грамів. А коли рибачив, я йому кажу, він такий: мама, все, я устав. Я йому кажу: Гриня, програєш на одну рибину. Ну, коротше, мамка язиката, дитина програла на одну рибину третє місце. Да, Гриня? Да. <laughs>
А можна намочити?
Можна намочитися, тільки трошки пізніше. А зараз ні, поїдемо на Скіфію і намочишся. Ну що, учасники щойно роз'їхались. Я довольна, знаєте, вишенькою на торті. <laughs> Це таких емоцій, як то кажуть, за гроші не купить. Я подарувала мамі учасника удочку, щоб вона сину передала. Боже, яка вона була щаслива. Просто з собою возю всі свої вудлища, і у мене завжди є щось, що подарити людям. І я дуже кайфую, коли я це можу зробити. Того, що, ну, не знаю, це просто такі ніжданчики, знаєте, коли там вже всі подарки роздали і всі роз'їжджаються, а потім хлоп, ще якийсь подарочок. Це дуже мило. Я завжди ценю такі моменти, що я можу в своей жизни позволить делать людям маленькі сюрпризи. І на рибалки я завжди як катаюсь, <laughs> чого я вам і кажу, що у мене завжди багато крючків, поводочних матеріалів і так далі. Тому що от, ну, я такий чоловік, мені подобається це робити. А по фестивалю, знаєте, оці емоції дітей, адреналін, як у взрослих і малих учасників, це просто кайф. Ну, отак дивишся на все це і, ну, просто насолоджуєшся цим днем, цим життям. Дякуючи ЗСУ, ми сьогодні під тихим небом могли провести цей фестиваль, погода шикарна. Ще раз сильно дякую своїм спонсорам.
Моїм підписникам, компаніям, які надали подаруночки. Це все було дуже неймовірно. Батьки в шоці, що отак от за 300 гривень реєстрації можна було так класно кайфанути. Ну і потім традиційно шикарний стіл для того, щоб всі могли поїсти, поспілкуватися. Не знаю, це просто, просто супер. Я зараз тепер іду мить свої відра, <laughs> все своє собирать. І поїдемо ще на скіфі і трішки повідпочиваємо, тому що, як то кажуть, скоро в школу через декілька днів Гриньку. Ну, а це, знаєте, така остання мить, коли можна кайфанути. Так що, друзі, не упускайте можливість зробити когось щасливими хоч на маленьку якусь там частиночку в житті. Повірте, такі моменти завжди запам'ятовуються. Ви і самі щасливі, людина щаслива. Отак беріть дітей своїх, щоб вони разом з вами були і відпочивали. Дуже всіх люблю, цілую і дякую вам, що поряд зі мною такі шикарні люди. Бувайте!